Коли спаде спека і що робити, аби сонце не нашкодило здоров'ю? Насамперед, не проводити багато часу під відкритими сонячними променями та пити не менше двох літрів води впродовж дня. Найбільш обачними слід бути у першу чергу тим, хто має патології серцево-судинної системи. У групі ризику усі, кому за п'ятдесят, а також малі діти. Нині ж фахівці-епідеміологи радять без винятку усім не засмагати у проміжок з одинадцятої до шістнадцятої годин. Принаймні, коли вже зібрались на пляж, прихопіть парасолі й капелюхи, нагадують у Центрі контролю та профілактики хвороб.
Спеку, можливо, патологічні стани пов'язані з перегрівом організму, тобто це є загальний, наприклад, перегрів організму, це є <clears throat> тепловий удар. Якщо говорити про локальне перегрів голови під дією прямого сонячного випромінювання, це є <clears throat> сонячний удар. В принципі, патологічний стан більш-менш однаково проявляється.
Світлий легкий одяг з натуральних тканин допоможе легше пережити спеку. Від агресивного безжального сонця краще рятуватись у тінь, не забувати ховати і продукти.
Якщо говорити про їжу, то, звичайно, підвищена температура зменшує термін зберігання продуктів, вони псуються, особливо це стосується мікробіологічного забруднення. Не використовувати такі продукти, швидко псуючі на <clears throat> основі олій, майонезів. Сок, там також є певні речовини, які є, мається на увазі середовище, де може потрапити вже як відкритий продукт, потрапити ззовні мікроорганізм і може бути повторне мікробіологічне забруднення.
Липень традиційно найтепліший місяць року, коли середньодобова б'є рекорди. На Рівненщині ці найважчі дні вже позаду. Від тридцяти одного до тридцяти чотирьох пережили на минулих вихідних, а вже надалі циклон обіцяє комфортну погоду.
Надалі збережеться така досить комфортна температура на Рівненщині. Нічні показники становитимуть дванадцять-сімнадцять, денні двадцять два двадцять сім градусів тепла. Хоча в понеділок-вівторок, це двадцять четверте двадцять п'яте липня, дещо температура підвищиться і становитиме двадцять вісім тридцять градусів тепла денна. А далі знову спаде і буде досить комфортною двадцять два двадцять сім градусів тепла.
Вікторія Комендант, Олег Шаламай, телеканал ITV.